Добрий вечір. Ви дивитесь програму «М-art», яка створена майстернею «Ярило». З вами в студії ведуча Ніна Соколова. Ми дуже вдячні всім, хто дивився нашу першу програму і відгукнувся на неї листами та дзвінками. Справді приємно, коли на екрані починає з'являтися мистецтво. Сьогодні ви також дізнаєтесь про виставки, які відбудуться у Києві, а колекція запропонує вам зустріч з роботами цікавого живописця і ним самим. А розпочнемо ми нашу програму з невеличкого фільму, який створений за допомогою мистецтвознавця Олесі О.Авраменка. І фільм має назву «Доля і вдача Віктора Зарецького».
Коли кінчалась відлига, це подружжя в Києві знали всі-всі, хто пізніше буде зватись шестидесятниками. Подружжя двох художників Алли Горської та Віктора Зарецького. Але починалась нова доба, і час ставив питання перед людьми: або пливти за течією та розчинятись, або залишатись людьми і приносити жертви. Алла кидалась у самий коловорот, протестувала проти арештів, збирала підписи під листами за визволення Валентина Мороза, Стуса, Чорновола, а Віктор був поряд. Але за такі речі час вимагав самої високої платні. Майже в один день Віктор Зарецький сплатив двічі. У двох людей було обірвано життя. Про це скаже син Олексій.
двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот сімдесятого року була вбита моя мати Алла Горська, а на наступний день, двадцять дев'ятого числа, мій дід Іван Антонович Зарецький. Ми залишилися втрьох. Дід моєї матері Олександр Валентинович Горський, батька Віктор Іванович і я. Це була атмосфера, яку досить важко уявити людям молодшого покоління.
Усім нам смерть судилася зарання, бо калинова кров така ж крута, вона така ж терпка, як в наших жилах, у сивій завірюсі голосінь, ці грона болю, що падуть в глибинь, безсмертною бідою окошились. Василь Стус. В ті часи від безробіття спасали друзі-архітектори, запрошували оформлювати театри у Франківську, Симферополі, Сумах. Постійну роботу дають тільки дитячі журнали «Барвінок» та «Малятко», але можливість творити дає силу для життя.
Це був якийсь страх, страх перед спілкуванням з іншими людьми, ну, можна сказати, вакуум. Якщо конкретніше, то якісь люди нас боялися, бо ми, так мовити, були під ковпаком, боялись спілкуватись. А люди, які ставилися добре, вони співчували. Співчуття теж дуже непросте переживання.
Через сім років дочка його вчителя Сергія Григор'єва Майя стає дружиною. Зарецький переїжджає у Кончу-Озерну і нарешті має можливість залишити журнали і віддатись тільки живопису. Саме у ці роки, наприкінці сімдесятих, він стає таким, яким його запам'ятають назавжди. Уміння милуватись людьми, давно відкриті для себе теми вишивок та народних візерунків збагачуються та перевтілюються від знайомства з альбомами віденця Клімта. Ритми Ван Гога, Сіньяка, Сера допомогли скласти нову мову майстра. У його майстерні в Кончі-Озерній зійшовся весь світ, давні традиції і досвід хвилі останнього сторіччя. В новому, яскравому і нестерпному мінливому світлі на полотна ввійшли природа, історія, давні та сучасні міфи, але перш за все жінка.
Де милувались, ніби в дзеркала, на тлі пустелі в червневу ніч, на ранок крила розкриває птах, і неба рухи переходять в шлях, яким сюди ти привела. І ти тримала яблука в руках, і кликала: «Ходім, пішли, о Господи, і я не знаю, як залишитись вві сні». Серед близьких людей, хто були поряд у останні роки, героїня багатьох його полотен, що тепер у музеях світу, актриса Раїса Недашківська.
Ми мріяли про такі дивовижні картини з ним. І тоді він мені сказав: ти знаєш, влітку мене вкусило сім земляних ос в Кончі-Заспі. Болі були страшні, я декілька годин простояв у воді. І для мене це симптом, це сигнал. І раптом весною, коли в мене почалися зйомки Катерини Білокур, я дізнаюсь від Люди Семікіної, що Вітя помирає.
Природа Кончі-Озерної, червона майстерня, друзі і Майя Сергіївна Зарецька були поряд.
Хирург, который делал ему операцию, сказал, что жить ему осталось от трех до шести месяцев. Он прожил одиннадцать месяцев. Он мне сказал: ты все брось, помоги мне, я не успеваю. Мне еще нужно сто картин сделать. И все тогда, я буду доволен. И мы с ним вкалывали все время. Он всю зиму работал над картиной, значит, э, называлась она «Творчий кулиш». Значит, муза варит творчий кулиш, такой костер. Это вообще была у него его любимая тема — изобразить костер. Вот. И вот он однажды утром встал и говорит: знаешь что, пойдем в мастерскую, я хочу переделать. Я сяду в кресло, ты меня нарисуй, потом переведешь на холст. Я сделала рисунок сначала подготовительный, потом на холсте в белом меня рисуй, чтобы это уже было как бы уже потустороннее что-то. Потом взял зеркало, нарисовал свое лицо, уже похудевшее такое. Положил кисточку, сошел вниз, и больше он в мастерскую не приходил.
двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Віктора Зарецького не стало.
Організовуючи виставку творів художника Віктора Зарецького в галереї мистецтв Університету Києво-Могилянська академія, ми прагнули не тільки ще раз відкрити глядачу феномен майстра. Галерея виступила з ініціативою про висунення Віктора Зарецького на здобуття державної премії імені Тараса Шевченка від Києво-Могилянської академії. Ця ідея знайшла багато прихильників в академії, і ми сподіваємось, що цю премію Віктору Зарецькому буде присуджена.
Ви дивитесь програму «М-art. Мистецтво як світ». Наступна наша сторінка має назву «Колекції». В ній, якщо ви пам'ятаєте, ми розповідаємо про художників, авторів ваших колекцій. А якщо ви ще не встигли зробити зібрання живопису, з нашою допомогою ви хоч сьогодні станете новим Терещенком або Третьяковим. Отже, знайомтесь, живописець, учасник дванадцяти міжнародних виставок Олег Ясенєв.
Олег Ясенєв, тридцять років, учасник дванадцяти виставок у Японії, Франції, Канаді. На останньому аукціоні на Єлисейських полях в Парижі був єдиним художником, всі роботи якого були куплені музеями та приватними зібраннями. Готується виставка у Барселоні, а далі він сам.
Родился в селе и попытался поехать поступать в Днепропетровск художественное училище. И впервые на вступительных экзаменах я узнал, что такое натура, вообще, что такое натюрморт, потому что я рисовал совершенно не так. И, естественно, получил двойки на экзаменах. И с третьего раза мне удалось поступить в училище, но закончить я его так и не успел, так как мне педагог посоветовал поступать в институт после третьего курса. И так получилось, что я поступил с первого раза в институт. И на экзаменах была такая история, что когда я писал натуру и отбегал, я наступил здесь старейшему педагогу на ногу и измазал его краской. Я пишу женщин, это одно из основных, одна из основных моих тем. Это бесконечная тема, о ней можно очень много говорить.
Женщина меня волнует как и внутреннее содержание, так и внешняя пластика, характер. Выставка из моих работ, как коллекция около двадцати работ, участвовала в Париже, выставка-аукцион на Елисейских полях. Ну вот, основная масса этих работ ушла в коллекции частных лиц. Также были выставки в Японии, в Америке, в Канаде были.
Але набагато приємніше, коли ці роботи залишаться тут, в Україні. Їх можна придбати у вашу колекцію лише три дні. Дзвоніть нам завтра з десятої до шістнадцятої за телефоном чотириста сорок шість нуль п'ять сімнадцять, чотириста сорок шість нуль п'ять сімнадцять.
В останні тижні художнє життя Києва трохи завмерло. Але мистецьке бразилля пройшло під знаком виставки інсталяції життя режисера Сергія Проскурні у виставочному залі на Володимирській. У Російському музеї продовжуються київські сезони за участю Сологубова, Вайсберга, Захарова та Бур'яна. В Українському музеї продовжується виставка живописця Івана Остафійчука. А в Українському домі лише тільки тиждень демонструвалися твори мистецтва буддийської Бурятії. На жаль, дуже мало. А ми знову чекаємо на ваші листи. На все добре. Зустрінемось через два тижні.
Jeans, whoa, say cha cha cha, your jeans, whoa, say cha cha cha, sweet as your jeans, whoa, say cha cha cha, talking about your jeans, whoa, say cha cha cha, well, football, baseball, Sunday afternoon T V. I know you no need to ask me where I'll be. Oh yes. Oh, but when you go out to play, I may have to slip away. I'm a forty-niner, but nothing's finer than your jeans. Talking about to your jeans, cha cha cha.
Ну що, Вітенька, земля тобі пух. Яке дивне життя. Сьогодні відкриття виставки, яку ми чекали. І сьогодні вранці не стало Віті. Рідної душі. Як добре, що ми встигли зняти хоч трошки його. І як все дуже важливе те, що він сказав. Тому що вже тоді говорив, не Вітя, він уже з космосу з нами спілкувався.